Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд сьомого дня Євро двадцять двадцять чотири і розпочнемо ми з матчу Словенія-Сербія, який вчора йшов першим по хронології. Словенці зіграли один один з сербами, і вони перемагали до дев'яноста плюс п'ятої хвилини, забили на шістдесят дев'ятій, Карнічнік забив, і все б сказ-, складалось би добре, так сказати, тому що, мабуть, для нас перемога словенців була краща, ніж нічия, тому що в паралельному матчі грала Данія, яка могла програти і не здобути жодного очка. Але вчора склалося все зовсім по-другому. Ну, це в контексті того, що з-, для збірної України краще було б так теоретично. І це ще в теорії, якщо наші щось зможуть зробити проти словенців, проти Словаччини та Бельгії. Але давайте повернемось до цього. На жаль, Дж-, Йоко-, Йовіч забив на дев'яносто плюс п'ятій хвилині вчора. Чи нічия взагалі для нас буде круто? Потім буду розбиратись. Тож Йовіч забив на дев'яносто плюс п'ятій хвилині, серби спаслись, і в них ще в теорії є шанси на вихід далі, тому що вони грають з-, наступний матч з Данією. І от тут краще було б, мабуть, уже нам, нам і нічия при таких розкладах, якщо Україна зможе перемогти це при тому розкладі. І по-іншому взагалі нам байдуже, хто з ким грає. Це в контексті того, що м-, вийдемо з третього місця, якщо. Це в теорії, нічого тут не підтверджено. Тож серби ще мають шанси залишитись на турнірі, хоча вчора вони мали з нього вилетіти. Але словенці, на жаль, пропустили на дев'яносто плюс п'ятій хвилині. Матч був такий не, не надто скучний, багато моментів. Після того, як забила Словенія, серби вдарили, Влахович, здається, вдарив у перекладину одразу ж там через хвилину чи через дві. І взагалі моментів хватало. В основному команди грали навісами. Словак, е, не словаки, а як їх? Словенія в основному грала навісами, вони мало проходили. І Сербія, в принципі, також багато навішувала, але вони також не проходили. Переходимо до наступного матчу в цій групі, це Данія-Англія, який завершився з рахунком один один. І англічани, а, англійці вчора дуже здивували. Хоча після першого їх матчу, можливо, здивування стало поменше, але вони зіграли знову скучну гру, невиразну гру, без особливо явних таких сильних моментів. Здається, у Данії взагалі цих моментів було побільше. Так, ударів в Данії шістнадцять, в Англії дванадцять, в ствір воріт також в Данії більше, сім проти чотирьох. Ну, були великі Big chance моменти, великі моменти, дуже хороші. У Англії їх побільше чотири. Але вони змогли розпорядитись тільки одним, тому що всі три, вон, три з чотирьох вони промазали, а Данія скористалась одним хорошим моментом і забила гол. Кейн забивав за Англію на вісімнадцятій хвилині, Хуйл, Хюл, Хюлманд забивав за Данію на тридцять четвертій хвилині. Зіграли один один. Таблиця виглядає наступним чином. Англія чотири очки перше місце, Данія два очки друге місце, Словенія два очки третє, Сербія одне очко четверте місце. Тож, здається, Англія може й не... Хоча ні, Англія, мабуть, вже пройде. Ну, Англія може так, Англія пройде в будь-якому випадку вже чи з другого, чи з першого місця. Якщо навіть програє сербам Словенії, а ні, якщо вона програє Словенії, вона може не пройти. Вона може бути на третьому місці. А Данія, якщо переможе Сербію, вона може бути на першому місці також. То Данія буде на першому місці, Словенія буде на другому, Англія буде на третьому. Якщо Словенія переможе Англію, а Данія переможе Сербію. Тому в Англії ще не все так райдужно складається, тому що з їхньою грою вони реально можуть програти словенцям. Я думаю, що вони мають зібратися, але хто його знає. Після першого матчу ми також так думали. Йдемо далі, і, мабуть, один з найгучніших за вивіскою матчів – це у нас Іспанія-Італія, який вчора завершився з рахунком один нуль на користь іспанців, але моментів було в них дофігіща, і Ямаль там створював, не пам'ятаю, чи він бив по воротам, але пам'ятаю, що у Ніко Вільямса був шалений момент, де він попав у перекладину. По статистиці повна домінація іспанців, ікс джі два проти нуль шістнадцять в італійців, двадцять ударів, двадцять ударів іспанців, чотири в Англі... у італійців, дев'ять ствір воріт в Іспанії, один в Італії всього лиш, і шість дуже хороших моментів було в Іспанії, всі шість вони їх промазали. Бив поворотом Ніко Вільямс перекладину, Ямаль там проходив, плюс Руїс дальніми ударами кошмарив Донаруму, Доннарумма там є сейф в телеграм-каналі, заходьте та дивіться. Також дивіться голи з матчів там само. Забив все-таки один гол Калафіорі, в свої ворота закотив м'ячик. І на цьому розбіглись. Іспанія перемагає Італію. В їхній групі сьогодні, здається, ще матч має бути. А ні, вчора вони всі зіграли. Іспанія, тож Іспанія проходить вже в наступний етап, я думаю.
З другого місця чи з першого вже тут не, не важливо. Хоча ні, вже, мабуть, з першого, тому що Італія, якщо навіть переможе, то по очним зустрічам з Іспанією в них поразка. Тому Італія з першого місця виходить далі, в них наступний матч з Албанією, яка буде боротись проти Хорватії за третє місце. І якщо переможе нам тут, коротше, треба такі розклади, щоб Італія перемогла Хорватію, Іспанія перемогла Албанію, тоді їхнє третє місце буде мати всього лише одне очко. Це в контексті того, якщо ми наберемо три. Якщо ми наберемо три, а це мало ймовірно, тому що ми перейдемо сьогодні до матчу з українцями. Йдемо далі. Які матчі відбудуться сьогодні? Польща, Австрія, дев'ятнадцята нуль нуль, Нідерланди, Франція, двадцять друга нуль нуль, суперматч. І Словаччина, Україна, шістнадцята нуль нуль. Скоріш за все, в мене виключать світло, але я вже звик. І ми переходимо до того, які шанси взагалі в нас, в збірної України, перемогти Словаччину. Давайте перейдемо до прогнозів. Тож ми йдемо до прогнозів. Матч відбудеться перший о шістнадцятій нуль нуль. І які шанси в нас є? По-вболівальницьки хочу сказати, що ми переможемо з рахунком два один. Але, якщо чесно, не віриться в перемогу, тому що мені, я сумніваюся, що вони зможуть перелаштуватись і вдруг заграють. Можливо, гіпернастрой, який при цьому, при якому вони не перегорять. Плюс втома Словаччини після матчу з Бельгією, тому що вони бігали там добряче. Але мені здається, що все-таки буде поразка сьогодні або нічия, не зможуть перемогти. Я хочу дуже сильно помилятись, буду вболівати за перемогу, буду дивитись на телефоні, скоріш всього, але хочу, щоб виграли, але я сумніваюся, що вони за короткий час награють щось і покажуть футбол, який зможе нас, зможе дати перемогу. Тож, ставлю на рахунок один два на користь України. Думаю, буде рахунок один один. Насправді, але хочу, щоб перемогли. Йдемо далі. Польща, Австрія. Я думаю, тут буде рахунок. Та я б теж поставив два один на користь Польщі, але в Австрія, в принципі, непогано зіграла з французами. Можливо, один один хай буде. Думаю, Польща не прямо ж така сильна команда. Думаю, більш-менш рівні команди за гравцями. Нідерланди, Франція. Тут я поставлю на перемогу французів. Можливо, один нуль.
Хоча якщо буде атакувальна гра, я думаю, там може бути два плюс голів. Можливо, два один поставлю на французів, нехай. Все-таки більшість так само проголосувала, тому нехай буде. Не знаю, чи буде грати Мбаппе, він там в масці. Ось, вчора маску поміряв. Тож, давайте подивимось, хто заб'є перший у матчі Словаччина-Україна. Я думаю, заб'є Слов... Ні, я думаю, заб'є Україна, потім зрівняє Словаччина, і потім знову заб'ємо ми. Ось так. Тож я, мабуть, поставлю Україна, що заб'є, так? Ну, давайте будемо вірити в наших. Перший гравець, хто заб'є, я думаю, Довбик заб'є. Якщо він вийде, хоча Яремчук, можливо, вийде. Там у Словаччини дуже хороші центральні захисники. Можливо, Мудрик зможе забити, хоча Мудрик хрін коли забиває. Ну, поставлю на Довбика. Плей. А, це, це, ні, ні, ні. Тож, коротше, зустрінемось уже завтра з вами і обговоримо восьмий день Євро. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, вболівайте за збірну, заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол. Сьогодні там будуть голи з матчів, але за умови, як при наявності електроенергії. І також оцінки після гри, коментарі до гри, після гри та статистика. Чекаю вас в телеграмі, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!